Всім привіт! Виїхав сьогодні легенько попрацювати. Так, не спіша, потихесеньку, що заробимо, то заробимо. Сьогодні неділя, а мені помниться така ситуація. Колись працював на заводі, приходжу на ночну зміну, підходжу до начальства, кажу: пан Зігмунд, що будемо сьогодні робити? Він так посидів, подумав, подумав, каже, знаєш що, Віталя, ми, каже, тиждень хорошо попрацювали, давай сьогодні будемо відпочивати. Отак в результаті з 10 до 6 вся зміна і проспала. Так що сьогодні неділя, тиждень я працював непогано. Кстати, в кінці місяця потім уже зроблю віддільне відео, де покажу, скільки я годин відпрацював, скільки заробив. Я думаю, це буде для багатьох цікаво, так що підписуйтесь на канал. Звісно, погода щось сильно помінялася. Ще півчаса назад я на балконі пив каву, було сонечко, тепло, ловко. Виходжу на двір, дощ. Дощ, вітер. Ну, нічого страшного. Вроцлав місто велике. Зараз поїдемо, пошукаємо якийсь райончик, де немає дощу, і там попрацюємо. А може і не знайдемо такий район і не попрацюємо. Тоді я відео удалю, щоб ніхто не знав, і поїду додому спати. О, те, що я вам і казав. Буквально минуту назад я знімаю приветствие, і дивіться, який дощара пішов. Прикольно. Може, моя легенька робота сьогодні буде зовсім легенькою. Знайшов собі таке сухе містечко. Кстати, 2 метри вправо дощ був, 2 метри вліво дощ був, калюжі стоять. А тут лавочка суха повністю. Як кажуть, наверно, полосою пройшло. Зараз ми тут і почекаємо наше перше замовлення, якого уже 20 хвилин немає. Йо-моє, не дадуть і кросворди порозгадувати. Що там? 25 злотих за 6,5 кілометрів. Та берем, поїхали.
Прямуйте до місця посадки в Station.
Летим. Що там у нас? Бургер, станція, кебаб. Зараз знайдемо, де воно. І прилетіли в бургер кебаб. Добре. Це у нас подвійне замовлення. Наступне забирать панда рамен там на тій стороні. Прилетіли в панду рамен.
Замовлення забрав і їхати забирати третє. Ми тільки що прийняли 4 кілометри звідси. А воно вже й сонечко вийшло. Та щас день піде як гарячий ніж по маслу. Кстати, галерея домініканська. Йо-моє. Ніколи б не догадався, що тут може бути ще якась реставрація. Як її взагалі люди знаходять? Получається такий заїзд странний. Якісь гаражі, склади, палети, он мусор стоїть. І кафешка. Хліботека. Ідемо забирати. Uber 30.
Mogę zobaczyć?
Dziękuję.
Прямуйте до місця висадки
Три замовлення в торбі і починаємо розвозити. Перше відвозить 600 метрів.
праворуч.
Так, висадка праворучка. Нам треба 89. 87 бачу. 89 есть. Квартира 38. А етаж який? Що, не можна етаж написати? О, есть. 38. Четвертий етаж. І віддавати нам кебабчик, який у нас там уже таким рогаликом скрутився в торбі. Dzień dobry, proszę bardzo.
Dziękuję.
PIN poproszę.
1163.
1, 1, 6, 3. Dziękuję bardzo, smacznego, do widzenia. І наступне відвозить 1,5 кілометра. 8. Проїхали друге замовлення віддавати. І так з кожним таким замовленням ми все далі і далі від нашої точки. Потім прийдеться бозна куди вертатися.
Dzień dobry.
Proszę bardzo.
5281.
5, 2, 8, 1.
81.
Dziękuję bardzo. Do widzenia. Віддали замовлення. Торбочка вже легше стала. Відвозить 1 кілометр. Добре.
Смачненько, до відзення. І третє замовлення віддали. Єсть. І отак легенько за годину часу проїхали почти 10 кілометрів, заробили 38 злотих. Оце теоретично легенько, на практиці не зовсім було легко. А ось дивіться, кого я побачив. А йо-моє, це утята, я думав бобер. Ти йошкин лапоть. Їдемо далі. Йо-моє. Собаки в машині гавкають. Блін, як вони на них їздять?
Поверніть ліворуч, а потім поверніть ліворуч на Сайфі Каміла Навіда.
Тут на двох колесах єлі їжджу, а вони на одному їздять. Багато кур'єрів працюють на звичайних велосипедах. Вчора вирішив з одним потягатися, думаю, зараз я тобі покажу, що електрика може. Коротше, я газ в пол, він педалі, точніше ноги в педалі. Не знаю, метрів 50 я за ним гнався, гнався. Поняв, що <laughs> безполезно, не знаю, кілометрів 40, мабуть, в час він як пішов. Я одну пилюку від нього тільки поковтав. У мене аж моторчик задимівся. О, це щось цікаве дають. Ну, давай. 5 кілометрів за 20 злотих. Можна поїхати. Перше замовлення забирати. Берлін Дюнер Кебаб. Це добре. 5-6.
Już pakujemy, dobra?
Добре.
5, 5, 6. Proszę bardzo.
Спасибо, до свидания. Так, і наступне Ель Гордіто. 500 метрів звідси. І прилетіли в Ель Гордіто. Де ще один? Ой.
Забрали Альгодіто, відвозить перше замовлення 3,7 кілометра. В пробку попав. І обганять на мосту не можна, я ж правила дорожнього руху знаю. І тепер повзу за ними вже минут 15. Ай, я мать його. Щас ми їх об'їдемо. Я знаю ближайшу дорогу.
Поверніть ліворуч, а потім тримайтеся правої сторони.
Об'їхав, називається, зовсім не туди. Мені взагалі туди десь треба. Зараз лишній кілометр намотувати. Нормально так мене навігація привела. Показує, що ми на точці. Командорська 71. Заходимо в інформацію. Командорська 49. А йо-моє, ну як так можна, блін? Де тепер мені 49 шукати? Сообщення прийшло. Доброго ранку. Бачу, ви занадто далеко. Командорська 49. Блін, так. <laughs> Мене ж навігація сюди привело. Ну як так можна, блін? Ну шукаємо, а що робити? Показує 350 метрів звідси. Хоча, в принципі, я можу в цій точці підтвердити замовлення, забрати його собі, нікому не вести. Блін. Знайшов я Командорську 49. Твою мать. Що нам зараз Uber покаже? А Uber покаже, що ми Бог зна де. Так, дев'ятка. Дев'яточка. Dzień dobry. Треба там щось змінити, бо навігація показує в окулі на місце.
Aha, dziwne.
Ну.
Dziękuję bardzo.
Прошу bardzo, smacznego, do widzenia. Давай. А можна було собі забрати Ель Гордіто.
Historii Śląsk Wrocław nie żyje rodzina, ten tam kurwę arkę dyma. Tu. Raz, dwa, trzy, żółto-niebieskie kurwy psy. Na tym mieście Wrocław.
<laughs> Прикольний мужик. <laughs> Співа на всіх плюється. Вилетіли. Надіюсь, тут хоч адрес правильно вказаний. 41. Дзвоник. Не, ну если пан Влад замовив, значить адрес по-любому правильний. О, бачиш?
А який може бути етаж, га? Поїхав на п'ятий. Де п'ятий? Є п'ятий. Нам надо мешкання 41. На нульовому етажу 6 квартир. А, зараз подивимося. Що у нас тут? 32 максимум. Ні, поїхали ще раз. Шостий. Трошки ошиблись. Трошки нам опита ще не хватало. Добрий день. Ласка. Щас хвилинку. 2, 1, 1, 1. Дякую, смачного, до побачення. Отакі бувають ситуації. Як я не один раз вже казав, моя совість – це моя біда. Замовлення було на 200 злотих, можна було забрати собі та і все. Ну, вже трошки пожив, життя побачив і знаю, що 200 злотих просто так не даються, легко не даються. Людина їх заробляла, людина замовила собі поїсти щось, а ми отак підло заберемо її замовлення. Це неправильно. Так що за мою доброту мені лайкосик поставте. В багатьох своїх відео насміхався над порваними торбами кур'єрів. І тут бабах на днях у мене в двох місцях. Ось раз. І тут ось другий. Змійки порвалися. Йо-майо, і там ще збоку десь теж. Причому в один день. От як тепер по дощу працювати? Мені так приємно, я тільки 3 місяці як у Вроцлаві, а мене вже всі впізнають. Де не їду, з усіх сторін кричать: о, дивись, дивись, кур'єр поїхав. На днях їду назустріч кур'єр і кричить: ти, бурундук. Думаю, ніхрена собі, ти кого бурундуком назвав. Розвертаюся, коротше, женуся за ним, а потім вспомнив, що в мене канал так названий. Ну, пам'ять слабенька, вже 37 років. Ніхрена собі, перший раз бачу кур'єра з двома торбами. Ззаду Uber, спереду Вольт.
Ох і вітер сьогодні, йо-майо. Люди добрі. Ми так багато грошей не заробимо. У мене велик взагалі не їде проти вітру. Фух, а в роботі кур'єром, щоб хорошо заробляти, треба швидко їздити. А я мать його. Оце погодка. Заїхав додому акумулятор поміняти. Пообідав. Знаєш, воно так потемніло швидко. Забув, що время перевели. Тепер думаю, не поспішив ли я, що виїхав опять працювати? Ох і дощара. Йошкін лапоть. Блін, якби відео не писав, то я б, мабуть, вже не виїжджав би. А так має там тільки 100 злотих зароблених. Хочеться ж показати вам трошки більше. Дають нам замовлення. Йо-моє, ну далеко. А давай, берем. Піца хат. І не хотів я дальняки по такій погоді брати, бо дощара пиліщить. Вам, звісно, погано видно, але він добрий такий йде. Ну ладно, зараз ми його відвеземо і додому, наверное, поїдемо. Ще одне дають по дорозі. Давай, берем. 4 злотих, йо-моє. О, тут тепленько, можна трошки погрітися. У людей скільки тут. А що ви від дощу поховались, наверное, да?
Jaki numer?
47.
Jeszcze chwilkę.
Добре.
47.
Так. Так. І наступне забирать Бургер Кінг. Ось очки він. Dzień dobry, 11.
W środku w zamówieniu?
Uber.
Bo ono już zostało odebrane. A możesz zobaczyć, co jest w środku? Okej, za chwilę.
Dzień dobry.
Mogę zobaczyć zamówienie? A11. I na pewno wydawała.
Получилось, що моє замовлення украв якийсь кур'єр. Прийшов, показує, вони кажуть, ми вже його видали. Ну, щось там думали, думали, в результаті ще одне таке спакували. Так, відвозить нам перше 3,8 кілометра. А дощик все більший і більший. А я надіявся, поки замовлення приготують, він прекратиться. Ще й вітер. О, курва! Я мать його, на що я взяв це замовлення?
Нахрена? Вот скажи мне, нахрена? За 600
Я вже не пойму, то в мене від дощу лице мокре, чи то сльози. Краще б мені Бог замість совісті хоч трохи ума дав. Кудись приїхали. Не знаю тільки куди. А я трижди. Трижди в церкву треба піти помолитися. Один. Я тут. А, тут. Добре. Прошу вас.
Dziękuję.
Смачненько, до widzenia.
Do widzenia.
Надіюсь, ви мені чайових накинете. 1,1 кілометра наступне. Йо-моє, тут ще й дорогу попереривали. А я мать його. Куди я? Сюди не. Там уже хтось дзвонить до мене, блін. Вже, наверно, клієнт дзвонить. Та дзвони, не дзвони, бо швидше не буде ніяк. 65. Прилетів. А чого вони мені дзвонять? Що, довго їдуть, що? Так, квартира 6. Ого. А чого ти не дзвониш? Dzień dobry, dostawa. A co tu na domofonie nacisnąć, żeby zadzwonić do państwa? A, 06. Ага, так, добре. Dzień dobry. Dzień dobry. А я і szóstka F1, і szóstka F2.
To wie pan, nie pan pierwszy z tym problem.
Ну, то я перший раз за такий домофон widzę. Ага. Смачненько, до widzenia. Віддали. Слава Богу. Лечу в сторону дома. Ну як в сторону? Ще 6 кілометрів осталось. Я вже очима взагалі нічого не бачу. Так, по інтуїції їду, дорогу то я помню. А, блін, трамвай треба пропускати, дурацюга. А тепер мене пропускай. О, молодці. Правила дорожнього руху учить, хлопці. Фу, долетів я вже додому. Хватить мені з мене сьогодні заробітків. І так, промок, не знаю, як собака, в якого будки нема. Погода сьогодні, звісно, страшна. Тут і дощ, і вітер. Я два рази додому приїжджав. Приїду, погріюся, кави поп'ю, виїду, приїду, кави поп'ю, виїду. Послідній раз я пожалів, що я виїхав, тому що заробив я. Скільки ми там, 20 злотих, кажуть, заробили. Ну, факт тот, що намокли нормально і намерзлися теж. Старався записати для вас хороше відео. Не знаю, получилось, не получилось. Якщо получилось, якщо комусь понравилось, лайкосик поставте. Якщо комусь не понравилось, звиняйте, така погода. Ну, я старався. Відео стараюсь записувати такі розважально-повчальні. Розважальні, тому що в житті і так багато горя, тому хочеться трішки і вас повеселити, і самому посміятися. А повчальні, тому що багато людей дивляться цей канал, які хочуть стати кур'єром або вибрати кур'єрство як додатковий заробіток. І хочеться показати, що не завжди воно все буває, як на багатьох відосиках, коли сонечко світить і по 50 злотих за годину заробляють. Буває зовсім по-іншому. Наприклад, як сьогодні. За 5 годин 117 злотих. Ще плюс і намокли. Іду додому монтувати для вас відео. Завтра вихідний. Завтра буду з сім'єю підемо до кінотеатру, подивимося якийсь фільмик цікавий. Кстати, на прошлих вихідних ходили. Дуже нам сподобалося. Попкорна поїли, як його, коли попили. Ну, коротше, цікаво час провели. А післязавтра, можливо, виїду, якщо буде гарна погода, виїду і запишу вам ще цікаве відео. Так що пишіть коменти, ставте лайки, підписочка. Всім пока.